В даному прикладі потрібно спростити вираз. Дивимося на перший добуток. M-3 помножити на m плюс 3. Це не що інше, як різниця квадратів. Пам'ятаємо формулу а мінус b помножити на а плюс b в дужках дорівнює а квадрат мінус b квадрат, тобто квадрат першого доданку мінус квадрат другого доданку. Таким чином, перший вираз перепишеться так. M квадрат, застосувавши формулу різниці квадратів, m квадрат мінус 3 в квадраті. А в другому добутку потрібно розкрити дужки. Мінус m помножити на m буде мінус m квадрат, мінус m помножити на 2 буде мінус 2m. Бачимо, що m квадрат і мінус m квадрат скоротилися. Залишається мінус 9 мінус 2m, бо 3 в квадраті 9. Ось така відповідь. Дякую за увагу.